Дорогі друзі, чотирнадцятого серпня обов'язковий спомин святого Максиміліана Марії Кольбе, священика і мученика, покровителя ув'язнених. Раймунд Кольбе народився тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року неподалік від Лодзі в Польщі. Його батьки належали до третього францисканського ордену, і від них хлопчик отримав католицьке виховання. Дуже любив Богородицю і удостоївся бачити її. Грамоту вивчив вдома, а з тисяча дев'ятсот сьомого року навчався в Львівській гімназії конвентуальних францисканців, в новіціат до яких і вступив у шістнадцять років. В ордені отримав імена Максиміліан Марія. Після гімназії вивчав філософію і теологію в Римі. Отримавши тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року свячення, викладав історію церкви у Краківській семінарії. Щоби протистояти антикатолицькій пропаганді, створив лицарство непорочної, яке працювало заради навернення грішників, схизматиків, єретиків і масонів. Кольбе заснував для спільноти монастиря під Варшавою і в Японії, де був на місці. У цих осередках друкували журнал «Лицар непорочної», а з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року лицарство відкрило і радіостанцію. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року монастир під Варшавою став притулком для численних біженців і євреїв. Кольбе організував тут майстерні, санітарний відділ, дбав про духовне життя підопічних. Проте тисяча дев'ятсот сорок першого року його заарештували і заслали в Аушвіц. Важка праця, постійні знущання і проблеми зі здоров'ям не зупиняли священика, який багатьох утішав, хрестив, сповідав і пошепки служив меси. У липні втеча в'язня спровокувала наказ видати десять невинних на смерть у камері голоду. Серед них був сержант Францішек Гайовнічик, який мав дружину і дітей. Аби врятувати його, Кольбе добровольцем пішов на страту. У камері він підтримував товаришів, молився з ними, аж через два тижні його вбили уколом фенолу. Отця Максиміліана беатифіковано тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, канонізовано тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Зображають святого у францисканському хабіті або в одязі в'язня з номером шістнадцять шістсот сімдесят. Атрибути – корона з колючого дроту, біла і червона корона як символ чистоти й мучеництва. Покровитель родин, руху «Пролайф», ув'язнених, політичних в'язнів, журналістів, електриків і радіоаматорів.
Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.